Друзі, другий рік ми збираємося на акцію «Червона стрічка» Міжнародний день боротьби зі СНІДом та порозуміння з ВІЛ-інфікованими людьми. Нагадаю, що у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року художник Франк Мур створив червону стрічку на знак протесту проти скорочення асигнувань на боротьбу зі СНІДом. У листопаді того ж року на концерті, присвяченому пам'яті легендарного співака Фредді Мерк'юрі, життя якого уніс СНІД, червона стрічка з'явилася на грудях сімдесяти тисяч його прихильників. А на церемонії нагородження «Оскар» у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році понад дві третини присутніх були з червоними стрічками. Сьогодні у всьому світі червона стрічка символізує усвідомлення серйозності ВІЛ-СНІДу, надію на те, що буде знайдено вакцину від ВІЛ і ліки від СНІДу, солідарність із людьми, які живуть з ВІЛ, їхніми близькими, рідними, друзями, пам'ять про мільйони людей, життя яких забрала ця недуга, протест проти істерії і невігластва, дискримінації та суспільної ізоляції людей, які живуть з ВІЛ. Що більше людей носитимуть червону стрічку, то гучніше лунатимуть голоси тих, хто вимагає уваги до цієї проблеми і до людей, які живуть з ВІЛ. Ви пам'ятаєте, що тридцять чотири мільйони людей на планеті, триста шістдесят тисяч наших співгромадян вразив смертоносний вірус. Їм важко. Вони потребують захисту від дискримінації, морального тиску і принижень. Вони чекають від нас підтримки, ставлення до себе як до рівних. Їм не вистачає уваги, турботи і спілкування. Якщо ти не байдужий до чужої біди, якщо виступаєш за толерантне ставлення до ВІЛ-інфікованих, якщо засуджуєш жорстокість, якщо готовий протягнути руку допомоги, червона стрічка на грудях сьогодні буде тому підтвердженням.
Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Сверни с короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец. Ведь рядом те, кому так нужен ты. Дари им песни и дари цветы. Любым печалям вопреки, и убереги душу их от пустоты. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми, мы Рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется. Играют лучик солнца на стене. Рассвет бывает даже на войне. И снова свет рассеет тьму. Радуйся ему, этот свет живет во мне. Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет. Сверни с короткого пути, вовремя сойди с поезда в один конец. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Пойми, что это ближе, чем нам кажется. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, души и сердца. Поверь, что это ближе, чем нам кажется.
Ребята, это не просто ленточка у вас на груди, это символ вашего доброго, толерантного отношения к тем, кто, к сожалению, сегодня уже болен. Помогайте, пожалуйста, друг другу раздавать ленточки.
Имеешь право промолчать в ответ, но помни, что назад дороги нет.
Вернись короткого пути, вовремя садись, поезду один конец. Ведь рядом те, кому так нужен ты. Дари им песни и дари цветы. Любым печалям вопреки. И убереги душу их от пустоты. Береги любовь, береги свой мир, помни и пойми. Мы рождены, чтобы быть счастливыми людьми. Береги свой дом, и сердца.
Тобі, воу!
Здорово все вышло.
Я
Играют лучи.